Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. День, коли я купила 6 ікеївських шаф на маркетплейсі з мого міста. Тобто по більш-менш хорошій ціні я заплатила 175 доларів за 6 шаф. Я думала, що там лише 4. Я в 5 ранку зайшла в інтернетики, побачила, що продаються шафи, написала, що я хочу їх купити. А потім приїхала і купила. Сказали, що дуже багато бажаючих було купити ці шафи. Але пощастило, що я оце... Хто рано встає, тому Бог дає, знаєте. Тепер ці шафи стоять у мене лабіринтом тут. І в них треба ще щось покласти. Я зараз спробую вам показати. Я намагаюся організувати простір. Я сподіваюся, що ці шафи мені допоможуть. Але я фіг зна. Я фіг зна. Того що дуже багато всього. І я б і в кімнату собі б щось забрала, і до Теодора в кімнату, але як, що, куди, я не знаю. І не хочеться в маленькій хаті наставляти шаф. Це книжкові шафи, тобто нічого іншого на них не буде. І не хочеться наставляти, і треба кудись щось розмістити. Коротше, таке відчуття, наче я тільки переїхала. Організація простору. My pain. І не хочеться нагружати простір, і треба щось робити. Не знаю, будемо бачити. Але це хороше. Шафи. Я написала тій жінці, що чи може вона доставити, вона каже, в неї мала машина. Я така, Пишу дідусю, вони сьогодні повернулися із Ізраїля. Пишу, можна скористаюся вашим траком? Він каже, так я можу бути драйвером. Я така, о, супер. То ми на траку. Все дуже швидко було, вона недалеко живе. 2 кілометри від мене. Шух-шух. Єдине, що я забула ключі від хати, там, де я запаркувала свою машину, то ми вивантажили шафи тут на вулиці, на деко. І поїхали по мою машину, там я взяла ключі і вже сама заносила ті шафи в хату. А потім пішла по Теодора, забрала його з Boys and Girls Club. Типу, і шафи не важкі. І зробила роботу, але зробила тільки половину. Мабуть, сьогодні спати не треба лягати, треба буде все їх запаковувати. Ще Теодор в кімнаті в себе прибирає, то я йому якусь невеличку. У мене є одна геть маленька, ось така ширина шафи. Це означає, що на поки що я відкладаю мій проєкт по будівництву шафи прямо тут, в хорошому місці, де я це придумала. Може, в кінці року зроблю, а ці шафи продам. Раз на них попит великий.
То що? Я забула розказати, я заїхала вчора в аптеку і забрала свої ліки від герпеса. Тут 8 таблеток на один день. Діюча речовина валацикловір, вживати тоді, коли будуть симптоми герпесу. Два рази в день по 4 таблетки. Вони якогось такого чорного кольору, але я бачила, що тітка, яка працює там в аптеці, вона фасує ці ліки без рукавичок, без ніяких. І я трошечки вражена, тому що я не знаю, чи це нормально. Бо в моїй картині світу це, якби, ну, якщо ти в аптеці фасовщиця, то ти маєш бути в рукавичках. Не знаю. А то це носа чухать, потім складати таблетки. Це, звичайно, прикол. Ну, але симптомів нема, то мені не треба їх їсти. То я пішла так нарозказувала. Що ще? На роботі. На роботі був дуже гарний день. А знаєте що? Та подружка, яка мені з'їдає мозг, в неї не закривається рот, вона розказує зараз історії свої. Вона вранці була на зборах, а потім у неї дитина захворіла, вона пішла додому. І, Боже, тиша, благодать, багато роботи зроблено, все класно. Не знаю. Це знайдеться якась людина, яка псує атмосферу. І це я була. Ні, це не я, але, ну, мені важко з людьми, які оце постійно щось балакає, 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 балакає. Все не перебалакаєш. То, мабуть, і все. Такий день. Шкафи та ліки. Ага. І на роботі ще розказувала про те кафе, яке є в сусідньому місті, в Мілліті. І виявляється, що ті, з ким я працюю, ніхто в ньому не були. Вони живуть тут все життя, ну, або багато років, або вже хто працює довго, а ніколи не були в тому кафе. Повз нього всі проїжджали, але ніхто в ньому всередині не був. Це цікаво. Тепер треба буде запросити туди подружку на якийсь сніданок чи на бранч. Треба ділитися класними місцями з людьми. І люди іноді живуть і не цінують те, що біля них. Ну, якби можна все життя так прожити і нікуди не зайти. Це не тільки про кафе. Дуже багато речей, в які тут, наприклад, люди не ходять. У нас в місті два музеї, і є люди, які туди не ходили. Тому що туди ходити? Час іде. Може щось закритися, може війна. На цьому все. Пішла я організовувати цей простір. В шестихвилинну перерву оголошую закритою. Па-па.